Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже цікаву музичну іграшку для малюків. Це мікрофон від вітеч. Ось ми зараз з ним познайомимося. Його, до речі, дуже легко тримати в руках. У мене син в півроку його спокійно тримав собі в руках, хоч він і не дуже легкий, оскільки тут батарейки. Він важкуватий такий мікрофон, але дуже-дуже цікава іграшка. Ось ми його зараз вімкнемо. Тут є два режими: режим мікрофона і режим просто музика. Спочатку я вам увімкну. Дійсно, до речі, це дійсно мікрофон. Коли дитина сюди дує, то звук трішки змінюється. Вмикаємо спочатку на, на
Бери микрофон и пой.
ось так говорить. От якщо ми натиснемо на нашу собачку, ось бачимо, що в нас робить мікрофон. Далі є в нас три функціональні кнопочки. Ось одна тут, одна тут і одна тут. Натиснемо спочатку на верхню. Ось маємо такі, такі звуки. Тепер натиснемо сюди. Ось такі дві мелодії. Далі сюди. Ось така. Потім ще функціональна в нас є ось тут. Така крутілочка. Ось у нас вона стоїть зараз на корові, здається. Ось ми її крутимо. Бачите, тут баран, тут намальовані зайчик. Ось звуки, які створює тваринка, на яку ми перемістилися, і на яку вказує ось ця стрілочка. Уточка, жабка, киця, собачка, мишка, курча, лоша, куриця, корівка. Ось це ці функції, які виконує мікрофон, коли ми його перевели в режим мікрофона. Далі ми його переводимо в режим музики.
Послушай, с голубого ручейка начинается река. Ну а дружба начинается с улыбки.
Це ось така.
Бери микрофон и пой.
Далі натискаємо на собачку.
Послушай, как я пою.
Ось таке. Далі, якщо ми натиснемо на червону,
С голубого ручейка начинается река.
Ну а дружба начинается с улыбки.
Далі ще раз натискаємо.
В траве сидел кузнечик, в траве сидел кузнечик, совсем как огуречек, зелененький он был.
І ще раз.
Спят твои соседи, белые медведи, спи ты скорей, малыш.
Тут ось такі три мелодії, знайомі нам з дитинства. От якщо я ще раз нажму, почнеться воно знову по кругу йти.
Голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.
Далі. Далі натиснемо цю кнопочку.
Рок-н-ролл.
Ось таке.
Классика. Рок-н-ролл. Классика. Рок-н-ролл.
Ну, як ми бачимо, така. Далі натискаємо на цю. Ага, вона не натиснеться, доки не доспівається. Тепер цю натискаємо.
Послушай, как я пою.
Ось наша жабка співає. Тут у нас співала собачка, тут у нас співає жабка. Бачимо підсвіточку цієї кнопочки. Ось, ще раз натискаємо. Тут вже в нас
Послушай, как я пою.
курча співає, бачимо. Ну, я вимкну, потім знову вимкну.
Послушай, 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 как я пою.
Ось тут кіт у нас співає. Потім дивимося, якщо ми
Овца.
в режимі музики, в режимі музики в нас називається тваринка, на яку вказує стрілочка. Тваринка видає свій звук, бекає, мукає, мекає і грає мелодія. Ось така. Я вам зараз.
Послушай, ролик. Свинья. Утка.
Лягушка. Кошка. Собака. Мышь. Птица. Лошадь.
Ось такий багатофункціональний мікрофон. Дуже цікава іграшка, я дуже раджу вам, у кого дітки три місяці, шість місяців, купити цю іграшку. Дуже цікава, моєму сину дуже подобалась вона. Зараз, навіть коли йому два роки, він її бере і прослуховує ці мелодії. І, звісно, мікрофон кричить, шипить, урчить, що він там робить йому. Ось дуже гарна іграшка, мені вона подобається. Мені мало іграшок подобається по своїй функціональності, а ця досить функціональна. На цьому все сьогодні. Підписуйтесь на канал, буде ще багато-багато цікавих іграшок, книжок, журналів. На сьогодні я з вами прощаюсь. Пока!